Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з аплікації Божа корівка. Малята, до нас у гості завітав жучок. Послухайте загадку про нього і дізнаєтеся, про кого ця загадка. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Так, це жучок сонечко завітав до нас у гості. А ще сонечко називають Божою корівкою. Сонечко – це маленький кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка і шість чорних лапок. Божі корівки бувають різних кольорів – червоні, чорні, помаранчеві, білі та жовті. А якщо взяти легесенько сонечко в долоньку, то воно почне повзати по руці. А ще Божа корівка вміє літати, і існує всім відома приказка. Лети, лети, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Сонечко, сонечко, полети на небо, там твої діточки всім дають квіточки. А зараз, дітки, я пропоную вам зробити Божу корівку за допомогою аплікації. Для роботи нам потрібно аркуш зеленого кольору, овал чорного кольору, коло червоного кольору, розрізане навпіл, та два маленьких кола, фломастер чорного кольору, клей, серветка, клейонка, пензлик та гарний настрій. Тож починаємо працювати. Беремо чорний овал, добре змащуємо його клеєм. Та приклеюємо. Це буде тулуб Божої корівки. Коло червоного кольору, яке розрізане навпіл, це крильця. Змащуємо клеєм та приклеюємо з двох сторін.
Два маленьких білих кола – це оченята. Чорним фломастером намалюємо вусики. Малята, а чого ще не вистачає нашому сонечку? Чорних цяточок на крильцях, тож домалюємо їх чорним фломастером. Ось таке гарне сонечко вийшло у мене, а на фото ваших робіт я буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!